Вітаю, шановні! У нас збирається на дощ, а ми трошечки поїхали на природу. І подивіться, уже іван-чай відцвів. Бачите, але є різні сорти, я бачу. Бачите, який тут і який он там далі. Бачите, а тут він якийсь темніший, гарніший. Ну і така тут галявинка гарна. Може, ще й гриби є, але далеко не йду, бо тут у нас така місцина, що і ведмедики можуть бути присутні. Тому краса красою, а безпечність безпечність. У нас збирається на дощ. Передавали, що буде дощ вночі, але обминув. От, а є тільки збирається зараз на після обід. А після дощу збирається, температура вночі обіцяють, що буде 12 градусів, шановні. Оце така в нас погода, така в нас природа. От. Ой, так гарно, таке повітря. Я так давно в лісі не була. Хоча кругом ліси, поля. Але то, шановні, території, які належать людям. А тут не прийнято, якщо це приватна територія і написано «приват», то не можна ходити. Ну, тут от ми зайшли, тут нема написано «приватно». Просто обмежено, щоб машини не їздили. І, може, люди мають. То буває так, як і у нас дачі у людей. Тобто є така доріжка, бачите? О, тут уже і пташки. Подивіться, яка це краса. Дуже гарно, дуже гарна природа. І хочеться деколи відчути отакий смак природи, лісу. Що зробити? Я говорила про цей кіпрей, іван-чай. Тут його не збирають, тут взагалі не прийнято з полів щось збирати. Гриби тут люди, канадці гриби не збирають. У них гриби в магазині. Також і чаї. От у нас є сусіди, дуже гарні, ми спілкуємось. То вона теж не має поняття, От у неї є бадан. А ви знаєте, що бадан — це дуже гарний чай, він такий ароматний, специфічний. Ось, я кажу: "Корін, а ти на чай забираєш?" Вона каже: "Ні". Ну, бадан беруть минулорічні листки. В бадані беруть ті, які вже відцвіли, які мають уже коричневий колір, вони ферментацію пройшли натуральну. От, тому кіпрей, коли я робила чай, в мене є досвід, як кажуть, збирала, якщо ви сушите зелені листочки, то це такий смак, як зелений чай. А якщо ви їх підв'ялюєте, скручуєте, і називається процес ферментації в баночку, щоб постояло гейби, знаєте, простими словами сказати, щоб воно закисло. От тоді це називається, ну, а потім подрібнюють і сушать. То це вже буде називатись ферментований чай. Зелені листочки, коли сушать отак звичайнісінькі, то отримують як смак зеленого чаю. А коли це ферментований чай, тобто він уже, ось там машина стоїть, коли він уже пройшов ферментацію, тобто закислення таке, то вже чай він чорний при заварюванні і має такий фруктовий смак, такий гарний смак. От. Так що от таке трошечки є досвіду. І росте кіпрей він в Україні дуже у багатьох поширений у багатьох областях. Але, ну, що для нього? Знаєте, він де заведеться, там і росте. Бачите, тут і на горбах росте, і в лісах росте. Так що, ну, щоб його розвести, то, звичайно, треба мати насіння. А насіння він дає таке, як пух. Коли навіть сушать насіння для чаю, не насіння, а цвіт. Коли сушать цвіт, теж специфічний чай, теж можна робити таке. І він гарний чай теж з цвіту кіпрея. От і все, шановні. Їдемо додому, збирається на дощ. Але трошечки, як кажуть, поговорила з вами, вдихнула свіжого повітря лісного, побувала, шум дерев, тут осини і не смереки, я не знаю, як вони. Ой, ці хвоя опадає в цих дерев.
Забулась, як називаються, вони великі, гарні. Дуже гарно. Тихо, чисто, спокійно. Бувайте здорові і миру нашій Україні, щоб ви теж могли насолоджуватись красою наших теж різнотрав'я в Карпатах, не в Карпатах, на Поліссі, кругом. Наша Україна неповторна, багата, люди в неї щирі, багаті. Багаті всім. І поділяться, і поспівчувають. І все буде добре, буде Україна, ми надіємось. І миру вам. Бувайте здорові!